Привіт! У цьому відео я покажу, як інтегрувати вашу CRM із магазином на платформі Хорошоп. Ми налаштуємо інтеграцію, синхронізуємо статуси замовлень та способи оплати та перевіримо роботу сайту з CRM. Інтеграція дозволяє автоматично передавати дані про замовлення клієнтів і товари між сайтом та CRM, заощаджуючи ваш час і роблячи управління магазином більш зручним та ефективнішим. Що вам знадобиться для інтеграції? Активна CRM, робочий інтернет-магазин на платформі Хорошоп, адреса вашого сайту, логін та пароль. Для початку створимо нове джерело продажу, куди підв'яжемо наш сайт. Перейдіть у розділ «Джерело продажу», натисніть «Додати джерело», оберіть тип. Для платформи Хорошоп краще всього підійде інтернет-магазин, введіть назву та домен, натискаємо «Зберегти» та отримуємо нове джерело продажу. Перейдемо безпосередньо до інтеграції. Перейдіть в розділ «Модулі», оберіть Хорошоп та перейдіть у налаштування, введіть адресу вашого сайту, логін та пароль. Будьте уважні, пароль та логін потрібні від адміністративного кабінету платформи, а адреса головного сайту для продажів. Натискаємо «Авторизація» та обираємо співвідношення статусів між Хорошоп та CRM і натискаємо «Створити». Розберемо вигрузку товарів з Хорошоп до CRM. Для цього у адміністративному кабінеті Хорошоп перейдемо до розділу «Товари» та оберемо «Експорт». У вікні експорту ви можете обрати потрібний вид файлу та валют, після чого натисніть «Генерувати». Після генерації файлу ви можете його скопіювати, а також відкрити та подивитись на файл. Для імпорту перейдемо до CRM у розділ «Товари» та оберемо «Імпорт XML». У цьому розділі ви можете імпортувати товари за допомогою файлу, отриманого в Хорошоп. Для цього оберіть тип імпорту – файл або посилання та оберіть шаблон.
Вам буде потрібно створити перший шаблон. У шаблоні ви можете налаштувати його назву, обрати джерело продажу та склад, та налаштувати параметри вигрузки. Основні параметри будуть вже введені. Якщо у вас є замовлення з товаром, якого немає в системі, він буде автоматично створений з характеристиками, вказаними у замовленні. Для тестування зробимо замовлення на нашому сайті Хорошоп. Оберемо товар та натиснемо «Оформити». У параметрах введемо ім'я тест для зручності та введемо інші потрібні параметри. Перейдемо у розділ «Продажі», а саме підрозділ «Перелік замовлень», перевіримо наше замовлення та перейдемо до редагування. Змінимо статус нашого замовлення та зберігаємо зміни. Після успішного редагування перевіримо зміну статусу у кабінеті Хорошоп. Якщо ваші замовлення не передаються або не змінюються, перевірте, чи правильно введена адреса сайту. Інтеграція CRM із Хорошоп – це швидкий спосіб автоматизувати управління вашим магазином. Завдяки цьому ви заощадите ваш час та зробите роботу більш ефективною та простішою і зможете зосередитися на розвитку бізнесу. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 14 днів. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.